Ось такий у мене кусочок свиного м'яса, заважив він на пів кілограма, на 99 гривень майже. Будемо сьогодні з нього готувати дві страви. Хто не підписаний на мій канал, підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. А я сьогодні хочу приготувати суп, мабуть, буду гречаний готувати, і салат «Ситий гість». Рецепт потім покажу салату. Для початку нам потрібно відварити бульйон на суп. М'ясо поміщаємо в каструлю і варимо до готовності. М'ясо вже в мене приготувалося, бульйон зварився, виймаю його. Частину поріжу назад в суп, а частину, як вихолоне, буду готувати салат. А з бульйона буду варити гречаний суп. Поки м'ясо на салат холоне, нам потрібно нарізати одну велику цибулину напівкільцями і піджарити її до золотистого кольору. М'ясо я вже порізала ось такими невеличкими кубиками, додаю до нього теж нарізаний один квашений огірок. Три відварених яйця теж потрібно дрібно нарізати до салату. Я вже додала ось піджарену цибулинку, заправляю все майонезом, перемішую і салат готовий. Ось таке економне меню в мене сьогодні вийшло. Із одного кусочка м'яса я приготувала суп гречаний і зробила салат «Ситий гість». Всім дякую, підписуйтеся на мій канал. Пока-пока!